У Мукачівській міській раді відбулось чергове засідання виконкому, під час якого розглянули двадцять сім питань. Одним із важливих стало підтримка маленького мукачівця, який потребує дороговартісне протезування, яке виготовляють за кордоном. З місцевого бюджету виділили майже дев'ятсот тисяч гривень. Рішення вже підтримав виконавчий комітет Мукачівської міської ради.
Розмір допомоги становить вісімсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Мова йде про надання допомоги для дитини, яка зараз перебуває в Охматдиті, лікується від онкології, частину кісточки виділили і даний протез буде виготовлятися в Німеччині. Аналогів в Україні немає, медицина нам це підтвердила, тому така дорога сума, така велика сума допомоги.
Також члени виконкому спрямували додатково ще тринадцять мільйонів гривень на безпілотники, засоби РЕБ та спецтехніку для Національної гвардії України, Т Р О сто двадцять восьмої Закарпатської бригади та військової частини А тридцять сім одинадцять.
Даним проектом рішення передбачено надання фінансування для підрозділу Національної гвардії. Видатки у сумі один мільйон п'ятсот тисяч гривень будуть направлені на закупівлю безпілотних літальних апаратів. Просимо схвалити даний проект рішення.
Також підтримали родин полеглих героїв з Мукачівської громади. Рішенням виконавчого комітету виділять матеріальну підтримку для дванадцятьох жительок Мукачівської громади. Нещодавно таку допомогу отримали понад п'ятдесят жінок-матерів загиблих захисників.
Даним проектом рішення пропонується надати матеріальну допомогу дванадцять особам з числа жителів Мукачівської міської територіальної громади за рахунок програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях, забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні військової агресії Російської Федерації проти України.
Окрім того, слухали звіт про виконання програми економічного і соціального розвитку Мукачівської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
За січень-березень двадцять п'ятого року до загального та спеціального фондів бюджету Мукачівської міської територіальної громади без урахування міжбюджетних трансфертів надійшло триста тридцять два мільйони сто тисяч гривень, при уточненому плані триста два мільйони вісімсот тисяч гривень. Рівень виконання за звітний період становить сто дев'ять цілих сім десятих відсотка. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження збільшилися на сорок один мільйон дев'ятсот тисяч гривень або на чотирнадцять цілих чотири десятих відсотки.
Також затвердили умови проведення конкурсу щодо визначення оператора з паркування транспортних засобів на території Мукачівської громади.
З метою забезпечення прозорості та ефективності процесу відбору оператора з паркування транспортних засобів на території Мукачівської міської територіальної громади даним проектом рішення пропонується затвердити умови проведення конкурсу щодо визначення оператора з паркування транспортних засобів на території Мукачівської міської територіальної громади згідно додатку один, а також затвердити критерії оцінки конкурсних пропозицій згідно додатку два до даного проекту рішення.
Під час виконавчого комітету Мукачівської міської ради було ухвалено рішення щодо забезпечення безпеки населення громади в умовах надзвичайних ситуацій. Згідно з документом, затверджено потребу у фонді захисних споруд цивільного захисту Мукачівської міської територіальної громади.